Буковинці, які на сході боронять свою країну, не в змозі дбати про добробут своїх родин, які залишилися вдома і чекають на них. Тому це має зробити держава і всі небайдужі буковинці, вважає депутат Чернівецької міської ради Василь Максимюк. І одне з найважливіших питань – забезпечення наших героїв квартирами та земельними ділянками.
Повільно ці процеси проходять в Чернівцях. Ну, ми повинні розуміти, що площа Чернівців досить мала. Сьогодні в черзі стоїть більше як 1000 чоловік на отримання земельних ділянок. Питання потрібно організувати, але ми повинні для цього прикласти всі зусилля.
Надзвичайно активно до такої допомоги мають долучатись також підприємці, депутати і всі небайдужі буковинці. Не словами, а власним прикладом це продемонстрував Ромео Скрипа. Депутат Чернівецької міської ради і директор будівельної фірми «Ромтізбуд» урочисто передав сертифікат на однокімнатну квартиру учаснику АТО Валерію Красняну.
Я сам шокований від цієї ситуації. Звісно, дякую.
Економічна ситуація дуже складна, і нам також нелегко це було зробити, але час не чекає, і тому ми вирішили все ж таки зробити цей внесок, подарунок.
Директор будівельної фірми «Ромтізбуд» каже, вартість квартири 700 тисяч гривень.
Вручили сертифікат на однокімнатну квартиру від фірми «Ромтізбуд», але він має право вибирати на сьогоднішній день з трьох об'єктів, де ми будуємо. Тобто те, що йому сподобається, в якому місці, це він буде собі обирати.
Мені дуже приємно, що я з цими людьми, це мій колега по фракції, ми в одній фракції в Чернівецькій міській раді, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Мені дуже приємно, що хлопці показали перший приклад.
Керівник центру допомоги учасникам АТО кіборг Валерій Краснян каже, тішиться подарунком і що таких, як він, добровольців, визнають і шанують. Але хоче, аби всі без винятку атовці отримали житло і запевняє, чимало для цього вже зроблено.
Будемо піднімати земельні ділянки для того, щоб будівництво фірми, які будуть співпрацювати на відсотках, безкоштовно для хлопців будували квартири. У нас вже є програма у хлопців, які з АТО повернулися, які мають громадську організацію. І зараз будемо розбудовувати цю програму, щоб кожен боєць отримав згідно закону спочатку 200 загибші, поранені, інваліди і всі остальні.
Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.